Дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Давайте подивимось питання стосовно зміни облич в Раді Верховній або в українській владі. Нові обличчя української влади, оновлення, переформатування, як ще можна це назвати. Давайте подивимось, яка мета була зміни посадовців української влади. Яка мета? Мета. Ну, перевернуті, закохані, незадоволеність. Незадоволеність. Не доводили свої справи до кінця, уникали важких ситуацій. Тобто, знаєте, як вони, як ще можна сказати, як чемодан без ручки, тобто і важко нести, і жалко викинути, і не знають, що з ними робити. Ось так. І ще і були, знаєте, розв'язані руки в них, тобто вони робили те, що хотіли, вони не були в своїх рамках, вони не виконували свої обов'язки належним чином, намагаючись зіскочити з якихось таких от відповідальних шляхів, ну, скажімо так, шляхів, де потрібно взяти відповідальність. Ну і ще сімка мечів на дні колоді говорить про те, що це, ну, такі, знаєте, лицеміри, обманщики, як ще можна їх назвати, брехуни. Ну, в такому плані. Кожен намагався урвати своє. Тобто вони працювали не на благо країни. Тепер давайте подивимось, що чекати від нової влади. Тобто нова влада краще, ну, нові обличчя, не влада, нові обличчя української влади, вони є краще за попередників. Давайте глянемо. Ой, п'ятірка мечів перевернута. Двійка мечів, двійка пентаклів перевернута. Та ні, дивіться, знову карта імператора, це пряма карта влади. Бачите, він тут з цепним псом у вигляді якогось дракона. Тобто, знову ж таки, їх будуть, по-перше, вони будуть на прив'язці, в них будуть люди на прив'язці. Окрім того, знову ж таки, нечесні дії будуть з їхнього боку. Ну, все для блага себе, і знову ж тут справа Взагалі для влади вони здаються нібито кращими, але якщо взяти за великим рахунком, то вони не кращі, ніж попередники. Ось так. Ось так. Ну, трійка кубків перевернута. Це, скажімо так, не про радість, не про радість, про якісь, знаєш, гниле оточення, нове гниле оточення, вибачте. Ну, знову ж таки, стримання, стримання, стримання. Бачите, в ситуації підвішення обмежені в діях будуть. Вони все одно будуть, знаєте, на прив'язці, як цепні пси. От оці, кого вибрали, вони будуть все одно виконувати те, що їм говорять. Не те, що вони мають виконувати завдяки своїм обов'язкам або внаслідок їхніх якихось посадових обов'язків, які прописані в їхніх документах. Вони будуть, все одно їх будуть стримувати в чомусь, в чомусь вони не будуть виконувати. Бачите, от влада тримає їх як псів на прив'язці. Ну, вибачте за такі. Але вони будуть ручними, ручними будуть. Ну і, звісно, вони будуть під прицілом покарання, якщо вони почнуть щось робити. Тобто, якщо вони не будуть слухатися. Знову ж таки, підвішений, вони як нові, скажімо так, нові жертви влади, да, нові жертви, Боже, як позор, позор. Забула слово, позорники, ті, що позорять, <laughs> вибачайте, стільки слів в голові, що ганьба, ганьба, будуть відчувати ганьбу з боку людей, бачите, от щось вони, от що їм говорять, те вони і роблять, але вони не будуть робити, по суті, те, що мають робити. Так, ну, зірки, нові зірки, нові зірки і новий старт до втрат. Ось що я вам хочу сказати. Далі. Хорошо, давайте подивимось, перепитаємо, яка буде користь від них для України? Користь від нових посадовців української влади для України. Яка буде від них користь? Користь. Ну, якось вони будуть намагатися урівняти. Знаєте, будуть спочатку викривати якісь те, що ми не знали, якусь інформацію будуть викривати, уточнювати щось будуть. Тобто, знаєте, вони, іншими словами, таке в мене відчуття, будуть говорити, викривати якісь дії своїх попередників і намагатися всім довести, ми же краще, ми же краще за них. Ось так.
Тобто дайте нам тільки, от ви побачите, ну, тобто вони типу покажуть свою вмотивованість. Але знову ж таки, от нам не вистачає ресурсів для того, для того, для того. Ну, якось так будуть. Якось так будуть користь, але будуть викривати якісь такі дії, які були зроблені їхніми попередниками і які були приховані. От, типа, в такому буде від них користь. В такому. Ну, знову цей король, бачите, випадає перевернутий. Якісь дії, якісь, дивіться, будуть викривати, як заробляли на війні, як розпотрошили якісь там, ну, от, велику скриньку грошову, ресурсну на війні. Бачите, заробляли типа на війні. Тобто будуть вони говорити про такі речі. Це така користь буде. Дещо нам поранить серце. Яка буде шкода від них? Як вони можуть нашкодити? Ну, давайте спитаємо, чи нашкодять вони Україні, українському народу? Чи нашкодить нові обличчя української влади українському народу, Україні? Чи нашкодять? Ну, бачите, і вони їм по барабану, по суті, буде. По барабану, що відбувається, своєю байдужістю вони нашкодять і нашкодять тим, що вони не використають новий шанс, тобто той шанс, який їм дали, коли їх допустили до влади, щоб об'єднатися в колективній праці на благо України. Оцим вони нашкодять. Ну, тобто, хто в ліс, хто по дрова, і будуть бігати за копієчкою. Знову, бачите? Бігають за копієчкою, більше їх нічого не цікавить, їх робота не цікавить, їх цікавить копійка. Знову мотивація, горять прям всі такі зірки, ну прямо цілі такі собі ставлять, щось їм не подобається в минулому, то було зроблено не так, будуть викривати безліч помилок, а можна було б так зробити, а можна по-іншому. Ну, тобто будуть, знаєте, поплюжити попередників своїх. Ну і, ну от, нашкодять вони. Так, як? Давайте, може, ще щось карти покажуть. Як ще нашкодять, окрім того, що в біганині за копієчкою забудуть про свої, ну, скажімо так, обов'язки. Ну, порушення, бачите, кримінал, не дотримується Кодексу України. Знову ж таки, зупинка прив'язки до дьявола. Егрегор дьявола буде все одно домінувати. Будуть молитися своєму, скажімо так, ідолу, який пов'язаний із залежностями, із владою, з деньгами, вибачте, з грошима, керуванням, тримати когось, кимось, ну, знаєте, Нашкодять вони те, що вони будуть зловживати своїми обов'язками на свою користь. Ось так. І знову ж таки, тут ситуація війни. Ситуація війни, активних дій. Тобто вони будуть порушувати свої, ну, зобов'язання, кодекс, закон, ну, всі кодекси вони будуть порушувати. Ну і знову ж таки, гниле оточення, гниле оточення, гниле втрати. Ну і чим це, ну, от як по ітогу, покажіть, будь ласка, по ітогу для них по ітогу, чим це все закінчиться, їх це свавілля нове. Ну, знову ж таки, гниле оточення. Ну, вони будуть, я скажу так, не всі досидять до, ну, будуть також фільтрувати, будуть фільтрувати їх. Хтось поплатиться за гострий язик, хтось поплатиться за закордонні зв'язки. Ну, закордонні зв'язки мається на увазі якісь дії всупереч українському народу, на благо себе, для того, ну, влаштування свого приватного життя за кордоном. Тобто за те, що вони будуть нав'язувати щось своє, тобто, ну, нехтувати законами і нав'язувати свої, тобто в такому плані. Вибачте, до мене приходили. Так, значить, чим це для них закінчиться? Закінчиться так, що їхня ця шайка-лейка, вона не буде мати, скажімо так, успіху в просуненні, внаслідок того, що їх все ж таки будуть змушувати дотримуватися якихось, ну, будуть їх ставити в стойла, зрозуміли? Ставити їх будуть на місце. Ось так. Ну, знову ж таки, бачите, тут якби сумніви, можливо, когось треба піти. Тобто будуть їх забирати, знову будуть фільтрувати їх. А, зокрема, із заходу Захід буде незадоволений ними. Захід буде ними незадоволений, буде нав'язувати знову свої якісь нові правила, свої, ну, норми. Ось так. Ось так. Так, що ще можна тут спитати? Ну, як це вплине на війну? Давайте так ще перепитаємо. Як вплине на війну в Україні зміна облич української влади, переформатування української влади, як вплине на війну в Україні? Трійка, ну, відкриє, трійка жезлів.
Зірка. Ну, знову ж таки, що тут можна сказати? Відкриються нові шляхи домінування нових зірок. Нові шляхи або нові, ну, скажімо так, нова передумова для несправедливих розрахунків нових зірок. Тобто вони почнуть знову ставити якісь далекоглядні цілі, але завдяки, вибачте за таке, завдяки цим цілям вони будуть також наживатися. Несправедливі розрахунки, тобто замість того, щоб розподіляти, скажімо так, ресурси по цих напрямках, за яких потрібно, вони будуть зловживати. Замість того, щоб дати, вони будуть забирати. Ну, бачите, знову за голову будемо хапатися. Бачите, на війну будемо знову переживати, хвилюватися, нервувати будемо. Але, ну, я вам так скажу, вони прийшли, в них якась є мета, яку вони будуть переслідувати. І оці посади нові відкрили їм нові перспективи наживання на війні. Ось так. Війна – це бізнес для них. Війна – це бізнес. Ось і все. Шістка пентаклів – це також карта справедливості, справедливого розподілу ресурсів. Тут цього не буде. Перевернута не буде. Несправедливий розподіл ресурсів. Ось так. Тому як результат буде, який результат? Ну, бачите, знову карта результатів випала. Результат буде незадоволений, світ перевернутий. Світ буде незадоволений знову. І, бачите, знову посипляться купа критики з боку закордонних партнерів. Купа критики посипеться. Результат буде незадоволений, дуже незадоволений. І світ буде Посипати критикою. Знову, що це постійно оця туз жезлів мені? Дія. Така сама дія, це поштовх до дії, такий, як був, бачите, дев'ятка. Таке саме, як було, дежавю, наживання. Це люди, які прийшли до влади, вони тільки за свої животи і переживають, пережирають. В реальності, бачите, в реальність. Для них реальність – це набити животи. Це досягнення, трофей для них. Назбирати на майбутнє. Ну, така от сім'я. Сім'я тих людей, сім'я по задоволенню, які перебувають у владі. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо ворогів внутрішніх і зовнішніх. Бережіть себе, до побачення.